Ми вшановуємо багатьох різних святих угодників Божих, які своїм богоугодним життям догодили Богові і моляться там на небесах за нас, які допомагають і нам до сьогодні в цьому нашому нелегкому, нам немічним, грішним, щоб ми не спотикалися, підіймають нас. І ми не тільки повинні молитися до святих і просити чогось, а найперше наслідувати їх. Як це можливо? Як удається? Наслідувати, брати приклад. А найбільшим прикладом із святих угодників, хто може бути, як не святий Миколай? Тим добрим прикладом він є для прикладом щедрості, прикладом того милосердя, любові, співчуття до ближнього. Сьогодні я радий бачити молодь нашу, школу, діточок, які вже, напевне, тяжко стояти, не годні дочекатися вже, але то вже, вже йде до завершення, які сьогодні разом змоляться з нами. Господь сказав, пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, таких є Царство Боже. Сьогодні радий бачити і е, сьогодні з традицією святителя Миколая ми знаємо, що, що роблять один одному ті приємні подарунки, особливо нашим дітям. Але роблячи ті чи інші подарки, не робімо так, щоб дитина тільки чекала те, що має бути, що щось має дати. І то мені не треба віддавати, бо я не маю що ще. І е, дати, і дати якнайбільше, і так далі. Але знаємо, що приклад святителя Миколая – це не тільки ми маємо брати в нього, але найперше давати. Він не чекав, би йому казали, не шукав тих людей убогих, сам не знав, хто вони такі, але допомагав і е, робив оті богоугодні справи. Виявляв ту любов, милосердя, так? Так само і ми привчаємо, щоб дитина, особливо тепер ці звичаї, знаєте, перетворилися у дитину в ці грудневі дні, стає чемною, кілько треба, стає вже е, кращою, на все готово, почекати тільки би Миколай приніс телефон, планшет і так далі. Так? Але ми повинні вчити, що не так має, щоб дитина і вміла віддати своєму однокласникові щось, який потрапив, наприклад, в біду. Наприклад, там хата згоріла, він лишився, чи ще інші якісь там е, цей. Що вона може дати? Щоб вона вчилася так само давати, любити, співчувати і творити милосердя від тепер.
Бо це все від нас залежить. Ще коротко. Один мудрець був дуже мудрий, але і один учень, який один з найкращих був, заклалася думка у нього, а справді він може дати відповідь на всі запитання. Пішов на луг, спіймав метелика, узяв його в долоні свої в руки і підійшов до мудреця і вже насміювався. Що думає, що зараз цей скаже? І каже, скажіть учителю, а який метелик зараз у мене у руках? Живий чи мертвий? Думаю, зараз каже живий, я лише притисну, і він вже буде мертвий. І насміхається. А мудрець відповів, все в твоїх руках. Все в наших руках. Привчати до милосердя, до любові. І від того, від, що в наших руках, буде майбутнє нашого покоління, буде майбутнє щасливе земне це життя і так само щасливе життя і батьків. Сьогодні радісний, веселий торжественний день для нашої парафії, для нас, дорогі браті і сестри. Бо сьогодні кажуть, о, де зберуться двоє-троє в ім'я моє, там я посеред них, нас сьогодні багато. Ми молилися, ми просили заступництва Миколая за наш, за наше село, за наш е, е, народ, за Україну. Сьогодні особливе богослужіння. Сьогодні собор священнослужителів, які приїхали розділити з нами радість нашого торжества, нашого свята. Побачимо, яка дорога тяжка і трошки й далеко у нас добратися, але з ласки волі Божої ми сьогодні разом молилися. Тому, в першу чергу, возлюблені во Христі, браті і сестри, я від вашого імені, як настоятель, і від свого як настоятель, хочу подякувати е, отцям за цей приїзд, за молитву цю спільну, що вони були найперше. Дякую вам.